Без сигналів повітряної тривоги та обстрілів ніч на Нікопольщині пройшла спокійно. Обстановка нині контрольована, проте у районі зберігається загроза денних атак росіян. Не нехтуйте власною безпекою та у разі необхідності йдіть в укриття. Не полишали у спокої окупанти Нікопольщину протягом вівторка. За добу з важкої артилерії вдарили по трьох громадах району. У Марганецькій та Покровській потрощені десять приватних домівок, п'ять будівель, підприємство, магазин і автівки. Крім того, маємо руйнування у Нікополі.
Постраждало промислове підприємство, одна приватна, один приватний будинок. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу, усуваємо наслідки обстрілів.
Стовпи диму, які напередодні могли спостерігати жителі Нікопольщини, це масштабна пожежа у Марганці. У місті зайнялася суха трава, вогонь охопив площу у чотири гектари. І через сильний вітер міг перекинутися на житлові будинки. Та полум'я вчасно загасили рятувальники. І про допомогу фронту. Мерія Нікополя передала нашим захисникам на передову чотири акумулятори, два інвертори та зарядну станцію «Екофлоу». Усе закупили міським коштом, кажуть владці. Тепер із цією технікою українські бійці не залишаться без електроенергії. Підтримують Зе Ес У і евакуйовані енергодарці. У Запоріжжі в центрі допомоги вони виготовляють окопні свічки для наших військових. Вже зробили кілька тисяч штук, обіцяють продовжувати займатися цією справою і надалі. Та додають, якщо маєте знайомих, які служать у підрозділах Зе Ес У або теробороні, можете отримати для них окопні свічки. Для цього необхідно зробити заявку. Номер центру на екрані.